Сьогодні будемо роздумувати про учнівство. І йде мені на думку така історія про протестанта, врача і теолога Альберта Швейцера, який в Африці довгі роки працював і лікував людей, і проповідував християнство. Одного разу до нього приїхав молодий лікар, щоб працювати в місії. І коли так працювали, звертається Альберт до цього молодого лікаря, каже: йдіть у четверту палатку до третього ліжка, там лежить Ісус, і перев'яжіть йому руку. Подивився на нього цей молодий лікар, так здивовано. Альберт замітив і каже: що дивуєтесь? Цього хлопчика, якого треба перев'язати, його звати Ісус. Його батько назвав Ісусом, тому що він, коли впізнав Ісуса, і він вилікувався і навернувся, він рішив назвати свого сина Ісусом. Слава Богу, що коли ми чуємо ім'я Ісуса Христа, у нас ще визиває інший погляд, інше бачення. Слава Богу, що коли у світі лунає Його ім'я, люди трохи по-іншому дивляться, по-іншому роздумують. І це слава Богу, що так є. Але коли Ісус посилав своїх учнів по двоє у міста і в села, і в хутори, тому їх посилав, щоб вони зцілювали зранених синів Адама. Зранених синів Адама від усяких недуг, як тілесних, так і духовних, і виганяли злих духів. І це їм давалося в ім'я Ісуса Христа, давалося їм це зробити. Пізніше зрозуміли учні, що коли Ісус помер на хресті і воскрес, тоді зрозуміли повністю свідомо і ясно, що Ісус є Сином Божим, який прийшов на цей світ лікувати, прийшов на цей світ зцілювати, прийшов на цей світ відкрити брами раю, щоб всі мали доступ до Небесного Отця, до добра. Сьогодні Ісус уже посилає своїх учнів До зранених не тільки синів Адама, а до зранених синів Ісуса Христа. На жаль, християнство зранене. На жаль, наші брати зранені. Він посилає нас до наших братів, так як в цій історії, началі, як він розказав, що цей молодий лікар, коли пішов перев'язати рани тому маленькому хлопчику, зовсім по-іншому перев'язував, бо його звали Ісус. І він зрозумів на все своє життя. Всіх нас живе Ісус, якщо я й не маю ім'я Ісус. Він живе в нас. І коли ми йдемо до наших братів, ми йдемо до Ісуса, так як Ісус сказав: я був нагий, і ти мене одягнув. Я був голодний, і ти мені дав їсти. Я був зранений, і ти мене перев'язав. Це є учнівство – бачити Ісуса в кожній людині і йти, і проповідувати, і допомагати, і зцілювати. Амінь.